Троянда під назвою Макарена. Кущ великий, зараз шалена спека за тридцять градусів, а зверніть увагу, як квіти тримають форму. Бутонів дуже багато, квітне все літо. Це перше квітіння, воно дуже яскраве, дуже величне, багато квіточок. Але потім квітіння продовжується. Трошки менше вже буде квіточок, але це не завадить їй залишатися принцесою мого сада. Колір, бачите, який помаранчевий, жовтий, а кінчики пелюстків трошки рожеві. А коли вже доцвітає, то світліють пелюстки і кінчики ще більш виразні стають. Бутон красивої форми, листя глянцеве, як кажуть, темно-зелене, блискуче. Ось яка краса. Не дивлячись на спеку, кущ тримає форму. Квітка чудова. Обід. Він у мене сьогодні на вулиці. Гранола, шоколад, ось складова. триста тридцять грамів, але коштує сімдесят, майже дві гривні. Не дешево, відверто кажучи. Склад погано видно, але отак зафіксуєте, якщо комусь треба, прочитаєте в спокійній обстановці. Насипаю, сиплю на око. Отак, трошки, небагато. Та заливаю молоком. Хочу показати, що до складу увійшло. Зерна, насіння, шоколадні кульки. І відчувається, частинки злиплись за рахунок меду. Заливаю молоком. Молока менше стакана. І чекаю кілька хвилин, щоб воно розмокло, розкисло в молоці.
Златослава вийшла зі мною на вулицю. На фоні цього куща троянд. Яка красуня! Прикраса на шиї, шляпка з таким чудовим бантиком, штанці теж з бантом, а волосся чарівний колір. Ось такий у мене обід. Усім бажаю смачного, спокійного дня. Зустрінемось пізніше, коли буде вечеря.